Перевага нашого рекрутингового центру, по-перше, це те, що люди приходять особисто одразу до нас. Ми рекрутинговий центр саме військової частини. Люди приходять до нас, вони можуть одразу разом з нами обрати їхню майбутню посаду, на якій вони будуть проходити службу. І ми підберемо їм саме, що їм потрібно і де вони будуть більш корисні. На мою думку, є дві великі переваги – це командири нашого підрозділу і високий рівень підготовки. Стосовно командирів нашого підрозділу, всі вони займали раніше посади солдатів в нашій військовій частині і зараз вже дійшли до тих посад, які вони займають на даний момент. На прикладі нашого командира військової частини, друга Редіса, котрий в дві тисячі тринадцятому році був в нашій військовій частині гранатометником, і за десять років він пройшов дуже великий шлях на момент того, щоб стати командиром військової частини.